Ніжна, тендітна, ну, розуміє, з нею приємно мені знаходиться.
Вона дійсно ніжна, тендітна і дуже сентиментальна. Ці суто жіночі якості варвинчанки Яни Борщ поєдналися з бойовим характером, відчуттям відповідальності як за свою родину, маленьку батьківщину, так і за увесь український народ, за рідну неньку Україну. Від початку російсько-української війни ще з 2014-го Яна – військовий волонтер.
Починалося у мене спочатку вдома. Я з дитиною складала різні коробочки, різні листи підтримки і все тому подібне нашим мобілізованим хлопцям, яких забирали зразу тоді. А потім уже я знайшла волонтерську організацію в Варві, вона створилася, там два брата, два хлопці, вони зробили організацію, я до них приєдналася, запропонувала свої ідеї і сказала, з такою мовою я з ними буду, якщо вони мене братимуть на схід. І перша моя поїздка була в 15-му році, у травні. От. І це перша поїздка була, на схід, і там війна, був Слов'янськ, Часів Яр, туди, Донецька область.
На схід їздили, в інтерв'ю Яна жартує, подорожували з травня 2015-го, два рази на місяць. З осені цього ж року з однодумцем-волонтером Віктором Барсуком 5 років поспіль постійно допомагають захисникам. З початком повномасштабного вторгнення волонтерство забурлило з новою силою. Все необхідне відправляється на передову. Гуманітарна допомога доставляється на окуповані території. Увесь час від 24 лютого 2022-го Яна Борщ виношує те, про що мріяла з юності. Ще школяркою охоче відвідувала уроки допризивної підготовки юнаків. Надто хотіла стати військовою. Процесу прийняття рішення, чи їхати на передову, не було. Все було зрозуміло. В зону бойових дій пішла б ще у 2014-му, але тоді був маленьким синочок. Це стримувало.
Я захоплювалася військовою справою вже давно, ще зі школи. Це мені подобалось, я завжди військовими захоплювалась. Мені подобається до ужасу форма. <laughs> Взагалі мене там не приваблюють платтячка і все таке. Я люблю військову форму, я люблю оці берцаки, я люблю оці броніки. Не знаю, от така в мене якась така натура. Мама завжди говорить, чого ти хлопцем не народилася. От. Тому мені це подобалось. Я просто не то, що не наважувалась іти, в мене дитина була маленька, я не хотіла його залишати без своєї допомоги. Тим більше у нас такий зв'язок із дитиною дуже сильний, і з самого народження прям, дуже-дуже сильний зв'язок. Тому я вже як його підготувала, я вже як побачила, що він більш-менш самостійний у мене став. От. Ну і плюс підготувала своїх рідних, як рідних, чоловіка в більшу чергу, мабуть. І, звісно, велике дякую я ще бабусі нашій, хочу сказати, це моїй свекрусі. Ми просто Разом живемо, <clears throat> тому, ну, що вона взяла на себе зараз, я спокійна, що вона завжди із Данею і все зробить так, як треба, і тому їй теж велике дякую, що, ну, я більш-менш спокійна, бо я знаю, що вона у всьому мені допоможе.
Після навчання Гостомельська військова частина дислокується у Костянтинівці на Донеччині. Яна Борщ – бойовий медик. На її тендітних жіночих плечах відповідальність. Так, саме відповідальність за здоров'я, життя бойових побратимів.
Підтримка для хлопців, навіть, знаєте, ну, просто захворів, і коли я там, ну, завжди запитую, як ти себе почуваєш, там, ну, приходжу, наприклад, там, ми живемо по різним хатам, там, наприклад, приходжу сама, там, запитую, там, перемірюю, там, ну, як до дітей, розумієте? <laughs> Вот. І я бачу, да, що вони цим задоволені. Моральна підтримка тут дуже важлива, так.
На війні немає місця сльозам, розпачу, говорить військовослужбовиця. Та голос починає тремтіти, коли згадує батьків, коханого чоловіка, синочка Даню. У них з мамою особливий зв'язок.
Я підготавлю, що кажу, розумієш, що мама, можливо, зараз такий час, що усі потрібні у війську, і, можливо, мама піде теж на службу. Як ти до цього віднесешся? Ну, і він сказав, що я буду тобою пишатися.
Поначалу він цього, я думаю, не розумів, куди вона, що вона, наскільки вона їде. Зараз йому це вже, ну, важко йому, я скажу так, очки. Він з нею зустрічається, там побуде пару днів, йому важко тоді знову привикнути, що її немає. Ну, став більш такий взросліший, так сказати, бо розуміє.
11-річний Даня добре розуміє, матуся захищає рідну країну, землю предків, наш народ, свободу, за яку платиться кров'ю. У телефонних розмовах синок підтримує найріднішу людину. Не завжди вдається стримати сльози.
Я бачу, що він дуже сумує, і якщо ми навіть питаємося не говорити там, я кажу йому то, що я сумую за ним, але я стараюсь це написати, наприклад, тому що коли ми говоримо це по відео, то, ну, починаю тоді плакати вдвох. Він мене підтримує, дуже підтримує. Я ж кажу, раніше не було такого, щоб він говорив, що він мене любить, що він сумує за мною, там бажає мені гарного дня. Ну, якось просто не було такого. Я знала, що він у мене, ну, емоційний всередині, але він просто цього не показує. Він знає, що, ну, не кожного дня мама з ним, і не завжди є така можливість, ну, зараз обійнятися, то він не втрачає цю можливість і вже не звертає уваги, чи там є друзі, чи немає.
Попри силу волі, загартований характер, Яна переживає за свою сім'ю. І це скоріш не переживання, а страх.
Я дуже боюся, що мої рідні без мене можуть залишитися, бо я знаю, як вони мене люблять.
Ну, як це для них би було. Ну, я вірю, що такого не буде, тому що я вірю, що ну, зі мною завжди Бог. Він завжди мене з такої, вибачте, витягує. Та я знаю, що він завжди зі мною поруч, і все буде добре. Але да, страх у мене більше страху. От мені здається, що іноді здається, я, звісно, дуже щаслива, що в мене багато рідних, багато друзів, і в мене є моя просто чудова сім'я. Я дуже щаслива цьому і дякую Богу за це. Я не сама за це відповідаю, я ще відповідаю вже і за сина, і за чоловіка, ну і за маму. Я завжди, коли прошу, у мене немає там якоїсь там в церкву, я там не дуже ходжу чи ще якось. Я просто сама собі, коли говорю якусь молитву, то своїми словами я завжди говорю, що збережи мене для моєї сім'ї.
Вона дуже, ну, вона переживає за сім'ю, що тут, а і ми за неї дуже ж переживаємо.
Віра у наш неймовірний народ, віра у мирне, щасливе майбутнє змушує внутрішньо триматися, не здаватися, чекати перемогу. А після перемоги найперше, що зробить Яна Борщ.
Я буду щаслива. Але просто, розумієте, ну да, щаслива від перемоги, що все-таки ми змогли відстояти, ми обов'язково відстоїмо свої землі, свої кордони, подолаємо ворога, але просто не забувається те, що якою ціною ми до цього йдемо, що вже не повернути тих найкращих воїнів. І тому оця радість буде із цим сумом. Ну, отой сум нікуди не дінеться, воно все одно, як не закаляєш своє серце, я ж кажу, у мене зараз ніби така, знаєте, блокіровка вже, ага, загинув. Я так стараюсь раз, тому що, ну, можна просто, мабуть, ріхнутися головою трохи, якщо так все прям <clears throat> близько. Тому я зрозуміла, що треба робити якусь блокіровку, ну, типу, це війна, да, і так може бути з кожним. Але як не закаляєш своє серце, все одно важкий камінь на душі, і він буде завжди з нами, навіть коли буде перемога наша.
Ось такі вони волонтерки, захисниці, урожениці Варвинщини. Ними, вольовими, принциповими, непереможними, пишається Варвинська земля.
Варвинщина, як і вся Україна, має незламних жінок, це однозначно. Незламність їхня полягає в тому, що вони поряд з тим, що вони вдома, вони мають діток, вони виховують діток, вони ще і займаються громадською, суспільною роботою, а зараз дуже багато їх пішли в Збройні Сили України. Це дуже відрадно. Ті, хто не пішов, от, вони займаються тим, чим можуть, і це також відрадно. Дуже своєрідним фактором стала ця єдність нашої нації. Ми пишаємо своїми жінками-варвинчанками, варвинцями, чоловіками і жінками-варвинчанками. І ми дуже-дуже раді з того, що вони в нас такі є. Адже вони скрізь і Вдома, і в родині, і відповідно на роботі, і знову ж таки зараз от в Збройних силах України захищають нашу батьківщину. Так що ми пишаємось однозначно. Мабуть, таких, як наші ж українки, наші варвинські жінки, прилучанки наші, от, немає ніде. Тож, користуючись нагодою, в переддень такого свята, красивого, жіночого свята, весняного свята, я щиро і сердечно вітаю наших жінок. Я зичу їм перш за все кохання, адже жінка і кохання – це єдине. От, без кохання жінки не можуть жити і взагалі люди не можуть. Тобто кохання, гараздів, Божого благословіння, злагоди з собою і світом, і всього найкращого. Нехай це весняне свято дарує тільки задоволення, посмішки, шампанське, троянди і якнайшвидшу перемогу.